Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наші звичайні дроби. І в нас є дуже цікава задачка, трошки заплутана, трошки важкенька, але її можна зробити за декілька хвилин, якщо трошечки подумати. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте почитаємо. Знайдіть п'ять восьмих числа, п'ять дванадцятих якого дорівнює сто шістдесят. І ось тут виникає плутанина, адже підряд йдуть дві дроби незрозумілі. п'ять восьмих і п'ять дванадцятих, так?
Так.
І коли Лізочка побачила дві підряд такі незрозумілі дроби, то вона не дуже хотіла цю задачку рішати. Але все ж таки ми її вирішили і дуже швидко, буквально за дві хвилини, коли з нею розібралися. Отже, давайте подивимось. Нам треба знайти п'ять восьмих числа. Ми знаємо це число, Ліза?
Ні.
Ні, числа ми не знаємо. Тобто цілого ми не знаємо, правильно?
Так.
Але ми знаємо, що п'ять дванадцятих цього числа дорівнює сто шістдесят. Що це означає? п'ять дванадцятих, Ліза, дорівнює сто шістдесят.
Це означає, що ми знаємо частинку дроб, а від дробу п'ять дванадцять.
Це означає, що ми знаємо частину ось цього числа, правильно?
Так.
Так, ми знаємо частину. Давайте це п'ять дванадцятих. Що взагалі означає дріб п'ять дванадцятих, Ліза?
Що нашу карамельку поділили на дванадцять рівних кусочків.
Тобто ти кажеш, це карамелька, так?
Та, вона дуже подібна.
Добре. Добре, це карамельку ми поділили на дванадцять рівних кусочків, так?
А взяли всього п'ять.
А взяли п'ять. Ну, давайте порахуємо нашу карамельку. один, два.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Так, дійсно, ми поділили нашу карамельку на дванадцять рівних кусочків, а взяли ми п'ять, так?
Так.
Добре, давайте це якось позначимо, що в нас була, що в нас є ось таких п'ять кусочків. Так? Щоб ми не заплутались. один, два, три, чотири, п'ять.
два, три, чотири, п'ять.
Добре. Тепер ми що хочемо зробити, Ліза? Ми хочемо знайти число п'ять дванадцятих якого дорівнює сто шістдесят.
Число.
От тут, до речі, також виникає інколи плутанина. Е, ну, незрозуміло, це сто шістдесят ціле число, чи це якась частина числа, розумієте? От коли, от коли пише п'ять дванадцятих дорівнює сто шістдесят, тобто не пише п'ять дванадцятих від числа сто шістдесят, А пише, що п'ять дванадцятих дорівнює сто шістдесят. Це вже знаєте, що це частина, що сто шістдесят це не ціле, це частина, яка дорівнює п'ять дванадцятих, так?
Так.
Тобто трошечки треба, коли ви от зрозумієте, ви трошечки подумаєте і так собі зафіксуєте в голові, що якщо у вас знак дорівнює після дробу і стоїть якесь число, це мається на увазі частина, а не ціле. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте подивимось. Беремо наші п'ять дванадцятих. Так, п'ять дванадцятих, і вони дорівнюють, да, сто шістдесят.
сто шістдесят.
І, Ліза, як нам, от коли ми знаємо частину, знайти, чому дорівнює ціле?
Якщо ми знаємо частину, нам треба сто шістдесят помножити на дванадцять і поділити на п'ять.
Так, нам потрібно наше число помножити на знаменник, так?
І, по... і поділити на числівник, або наше число помножити на низ і поділити на верх.
На числівник. А... Так, давайте так і зробимо, це дійсно так.
сто шістдесят помножити на дванадцять поділити на п'ять.
Так, ми вже це зробили, і це дорівнює триста вісімдесят чотири. Тобто ціла наша карамелька, так, ціла, дорівнює триста вісімдесят чотири.
Так.
п'ять кусочків її дорівнює сто шістдесят, а ціла карамелька триста вісімдесят чотири. Отже, ми що знайшли? Ми знайшли наше число, так, наше ціле.
Ціле знайшли.
Так, ми знайшли наше ціле. І тепер, коли ми знаємо наше ціле, нам потрібно знайти від цього цілого п'ять восьмих.
Восьмих.
Тобто ми маємо зробити навпаки, так?
Так.
Ми знаходили ціле, тепер ми маємо знайти частину.
Тинку.
Правильно? Ну, давайте запишемо, що ось наші п'ять восьмих, так?
П'ять восьмих від числа триста вісімдесят чотири.
п'ять восьмих. Бачите, я хочу, я хочу, щоб ви подивилися, коли в нас частина, то це дорівнює. п'ять дванадцятих дорівнює сто шістдесят. Коли ми хочемо знайти частину, то це ми пишемо вже п'ять дванадцятих від якогось числа. Розумієте? Тут ні в якому разі вже не буде стояти знак дорівнює. Там, де стоїть знак дорівнює, то це частина. Це частина, так, переважно. Отже, п'ять дванадцятих тепер ми знаходимо від числа триста вісімдесят чотири. І що нам потрібно знайти, щоб знайти... <laughs> Що нам потрібно знайти, щоб знайти? Так, щоб знайти дріб від числа, Ліза.
Нам треба триста вісімдесят чотири поділити на вісім і помножити на п'ять.
Або триста...
Або, три, або число, а наше число треба поділити на знаменник і помножити на числівник.
Наше ціле, так? Так, наше ціле число От потрібно поділити на знаменник і помножити на числівник. Ми з Лізою вже це зробили, так?
Зробили
триста вісімдесят чотири ми поділили на вісім і помножили на п'ять. І в нас вийшло двісті сорок.
двісті сорок.
Тобто п'ять восьмих від числа триста вісімдесят чотири дорівнює двісті сорок.
двісті сорок.
Але знаєте що, ми тут ще забули, що у нас вже тут не дванадцять було частинок, так? У нас вже не дванадцять було, у нас вже було вісім частинок. Отже, це ж було п'ять восьмих, так, Лізочка?
Так.
У нас було вісім вже частинок, і ми п'ять восьмих від числа триста вісімдесят чотири знайшли так, що, ну, як і потрібно знайти, ціле поділили на знаменник і помножили на числівник.
Умножили на числівник.
У нас вийшло, що наші п'ять восьмих від числа триста вісімдесят чотири двісті сорок.
Дорівнює двісті сорок.
Отже, отже, ми все зробили вірно. І якщо...
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!